Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури. Пропоную вам вивчити вірш, який називається «Гостює в нас зима», написав Володимир Кленц. А вивчати ми будемо за допомогою картинок. Готові? Будьте уважні. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостиком лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А зараз давайте повторимо віршик разом. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостиком лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. А зараз повторіть самостійно вірш за картинками. Дітки, скажіть, будь ласка, хто написав вірш? Як називається вірш? Про що він? А в яку пору вони бувають? Молодці, дітки, я впевнена, що у вас все вийшло. Дякую вам за увагу. До побачення.